Привіт всім. Нині неділя. Я на півдні Франції. Я їду, розгрузку маю так приблизно між Марселем і Монако. Вот. Погода ніби на кінець-то налагоджується. Бо так, по суті, то
W lewo, potem w prawo.
холодрига така, що, блін, капець, показує дванадцять, одинадцять градусів, десята ранку, вже би мало бути більше. Враховуючи, що це південь Франції. На півночі було зранку вже двадцять. Вот, на півдні чомусь холодніше. Але тут же сонечко засвітило. Тому маю надію, що буде тепленько. Досить тут так гарно. Мотоциклістів дуже багато. Не люблять їздити серпантинами. То досить цікаво. Зразу на серпантинах видно вже, де стоять хрестики їхні. Ну, тобто тих, що вже доїздились. Вот. Архітектура тут у Франції, звісно, бомба. Все таке старовинне, ще з камня будинки викладені. І то не то, що тільки в горах.
Za czterysta metrów prosto.
Практично всюди. В Парижі ні, звісно, я був цього разу теж так в Париж заїхав. Там жопа. Але то, то і не Франція вже на сьогоднішній день. Париж то, бляха, смітник. То там чорножопі одні, не миті.
Za sto metrów prosto.
Кажуть, поляки називають їх мужини. Вот. Тут на півдні то дуже так розпространений бандитизм. Ну тут треба досить акуратно машиною ночувати. От того я так став у місті. Бо десь тако на паркінгах то набагато небезпечніше, ніж стати десь там, де ніхто взагалі не ходить. Там, де ніхто взагалі не ходить, там ніхто вас і не вчіпить. А от, ну, бусиком можна так стати. От фури мусять ставати на паркінгах, там все крутиться в різні румуни, цигани і так далі. Бо от навіть я от кілька разів зустрічав дальнобойщиків то з України, то поляка на стоянках. Ну і там всі остальні, мається на увазі люди не слов'яни, а там якісь Бельгія і так далі. Ну і той дальнобойщик зразу до мене підходить і каже, ти ночуєш тут? Ну я кажу, та ні, я ще маю їхати, в мене ще, мені ще треба добрий кусок дороги влупити. Він каже, бляха, шкода. Я кажу, що таке? Він каже, та ти би став того до мене близько, бо каже, минулий раз, каже, я стояв, в мене соляру вночі злили.
Za trzysta metrów w lewo.
Всю не злили, звісно, але, каже, трохи виносили, ну а все рівно, то нічого не чути, вночі собі спиш, а ті чорножопі ходять і зливають потрошка. Нічого ти не зробиш. І він каже, почнеш видумувати якісь замки, то вони розколупають, то і все.
Za pięćdziesiąt metrów w lewo.
Там, от каже, то нічого ти нічим ти там нічого не зробиш. Вони, каже, розколупають любе. Наоборот, ліпше, каже, нічого не робити, бо, каже, тоді хоча б тобі нічого не поламають. А так, каже, розколупати можуть, що потім вже й бак той не закриєш.
cztery kilometry prosto.
Бо, каже, одному були, навидумував з тими різними замочками, пробили бак знизу та й злили собі скільки хотіли, а решта стекла соляра на землю. Та й все, а там тонна соляри, рахуйте, купа грошей. Скапало до ранку купа соляри. Зразу потім почали визивати мусорів, там зразу приїхала ще пожарна, то то давай заливати, то ж хімія, дизель, він ж випари має сильні, а то на соляри, то то ж жопа. А вони собі злили каністру та й втікли. Ну, чи дві каністри, я там знаю, ну якісь там тридцять-сорок літрів, ну скільки можна е, віднести, забрати. Навіть якщо машиною, ну скільки вони там вивезуть? Та цілу херню вивезуть. А то не спустили. Тобто в кожному разі ліпше, ліпше не видумуйте з кришками, вони би в нього спустили через кришку тих сорок літрів, і на тому би все закінчило. Але він видумав якісь там замочки, якісь там колодки були, якась там ще херня. Ну і в кінці пробили бак знизу, та й все. В бусику трошки ліпше, бо в бусику, наприклад, у мене тут та кришка закривається, що її закриває дверка. Тобто тут туди залізти ну ніяк. Хіба лізти під машину і починати шукати, де там той бак. І так само пробивати. Ну, але то маловероятно, хто би там лягав під низ. Фури легенько, бо фури баки на видноті, то тут без варіантів, але ну такі тут люди, тобто тут нічого ти не зробиш. Тут повно тих чорножопих. В Європі їх тут, то більш, ну, той бандитизм іменно тут такий, що в Україні вже, може навіть і в Росії вже не настільки на то, ну, та тема така розпространена, а тут жопа, тут тих чорножопих наїхало, вони працювати не хочуть, хочуть тільки за даром гроші. І ходять, крадуть. Ну, так як того мужика вчора, що я вам розказував, що вкрали паспорт, па, ну, там, що то було в нього? Права вкрали, вкрали цей техпаспорт, причому на свою приватну машину, бо був в сумочці. Пішов гуляти, коротше, той техпаспорт. От, ну, поліцаї йому там написали бумажку, ну, але тим не менше, треба тепер йти оббивати пороги, як то кажуть, мусить йти Е, до цього, до того уженду ціло виробляти нові всі документи, ну, але то, як би то не було, може то і недорого, може там пару копійок за самі ті бумажки заплатить, ну, але черги, черг тут, в принципі, теж таких нема, ну, але все рівно нервотрепка, візьми бумаги, позбирай, ну, бо так просто ніхто не дасть, той візьми, візьми, дай техпаспорт новій людині, і от, то мусиш приїхати машиною, мусить подивитися номер кузова, та й так далі. Ну, та й, коротше, та нюанси по-любому є, мусить в комп'ютері пробити, де та машина стоїть на реєстрації, що тоді видадуть то новий техпаспорт. Такі саме права, теж йди там пробивай, фотографії зараз наново, все з нуля, ну, тобто, ну, все рівно зараз якихось триста-чотириста злотих чувак мусить викинути, щоб то відновити. Може, то і небагато, але візьме сто євро зараз тако викине. Понятно, що все рівно обідно. І саме головне, що тим чорножопим ті права, і то, то нахрен не потрібно, вони то просто викинуть, і все. І в тій сумочці, каже, грошей не було, була банківська карточка, вона каже, подзвонив зразу до жінки, вона її заблокувала, та й все. І що толку? Пін-коду вони не знають, нічого вони з нею не зроблять. Карточку заблокували і капець. А налічки вже практично ніхто не возить, бо, бо от від таких всяких різних ситуацій.
Za trzysta na rondzie prosto.
Я, наприклад, перший рейс, я мав з собою трохи налічки, я взяв з собою триста євро, бо думаю, блін, фіг його знає, як там, що там, треба буде щось купити туди-сюди.
Trzeci wyjazd.
А потім замітив такий нюанс, що то до сраки, нахрен то возити, якщо, коротше, от маю банківську карточку, наприклад, я маю М-банк польський.
Za sto metrów na rondzie prosto. Trzeci wyjazd.
В чому його плюс? Плюс його в тому, що це інтернетовий банк, тобто він розроблений, якби основна його задача – платність в інтернеті. Тобто любу фігню, що є в інтернеті, ви можете тою карточкою платити. Там настільки чітко все продумано, що ви вводите свої реквізити, вам приходить смс-ка на номер, на який ви зареєстрували цю карточку банківську, ви підтверджуєте, тобто з смс-ки код вводите, і все. І та карточка за вами вже там, наприклад, на Allegro буде закріплена. І ви тільки вводите свої дані, там карточку тільки ту вибираєте, чик, все, підтвердження там вам на смс-ку приходить, і ви вже оплачено, там взагалі секунда часу. Вот. Ну, ніби не можу сказати, що дуже безпечно, виглядає як би не дуже безпечно, але насправді якось проблем ніби немає, і я не чув ще ні від одного поляка, щоб були проблеми. Для мене якось то трошки перші рази було трошки дико, ну, бо в нас в Україні ще то так дуже не практикується, ніби люди скидують теж там через банківські карточки, вся фігня. Але ще не настільки так то все, би то сказати, не настільки то, що все так практично. У нас, а тут вже так, знаєте, вже все, ну, ще люди там про таке навіть не думають. Ну і далі.
Za czterysta metrów na rondzie w lewo.
Перше, коли підключаєш той банк, значить вони там дають спочатку такі акції, що ти там місяць, скільки ти використовуєш, два відсотки від того вони тобі повертають на рахунок.
Czwarty wyjazd.
Тобто я, наприклад, ну там до п'ятдесяти злотих. Тобто якщо я стратив п'ятсот рублів, то вони мені М-м, рахуйте, два проценти, там десять злотих раз повернули.
Za sto Na rondzie w lewo, czwarty wyjazd.
Але я спеціально, я тратив більше, бо я собі там завжди то купив собі там планшет, був, наприклад, чотириста рублів, ще там щось, їду купляєш.
Za sto pięćdziesiąt metrów zjedź z ronda.
І через інтернет щось там купив, був якісь гантелі собі був купив, якісь там ще щось, та. І від того всього два проценти повертають на рахунок, там собі місяць раз тобі сорок злотих прийшло. Може, то і не дуже багато, ну але де там тобі десять євро раз капнуло? Звісно, приємно. Вот. І ще самий основний плюс того банку, що той банк в цілому світі знімаєш гроші в любому банкоматі, любого банку, без ніяких процентів.
Za dwadzieścia metrów zjedź z ronda. Dwa kilometry prosto.
В любому, без ніяких процентів, тільки е, по курсу. Тобто, ну, звичайно, що банкомат десь там в Австралії не зніме тобі е, цих злотих. Він просто зніме австралійський долар, переведе по курсу банківському і все. От тут я плачу в магазинах по євро, мені, мені дає чек, на якому пише, скільки я заплатив євро. Я відкриваю, е, в мене є от на мобілі свій вхід, я маю в цей те, в той М банк, і мені там показують, там, типу, трансфер такий-то, магазин там такий-то, Германія, там Мюнхен, тара-тара-тара-тара. Стратив там сорок три там, злотих і двадцять грошей. Все. І так все розписано, показано, кожна ця фігня. Ну, у нас теж щось там подібне є в тому. У нас в тому Приват двадцять чотири, але... Але в нас то не настільки надійно, та й зняти можна тільки в своїх банкоматах, навіть не в чужих, не то, що в других країнах. От. Тому такий нюанс. Щоб відкрити рахунок в банку в Польщі, по суті, вистачає мати просто паспорт і візу. Якби не зобов'язані ви мати всі остальні дані. Хоча, так, хоча вони, от деякі банки хочуть, щоб ви мусили мати песель.
Za czterysta metrów na rondzie lekko w lewo, trzeci wyjazd.
Песель то такий персональний номер. От в Україні, в наших странах там С Н Г такого не було. У нас то тільки є цей податковий номер і все. Податковий це називається НІП. Вот. А в них в всьому світі є персональний номер ай ді такий. Щоб його отримати, треба йти там писати заяву і так далі.
Za sto metrów na rondzie lekko w lewo, trzeci wyjazd.
Колись вони видавали всім підряд. А зараз ні. Зараз Польщі то надоїло, бо дуже багато українців понабирали кредити. Без того номера ви кредит не візьмете. Понабирали кредити, коротше, і тепер вони не дають тих номерів. Я мав дуже велику проблему, щоб його виробити. Вот. Але юрист мені сказав, і в принципі я знаю нюанс, який треба сказати, щоб такий сказати чарівне слово, щоб його отримати.
Dwa kilometry pięćset metrów prosto.
Вот. І, значить, виглядає то так, вам треба мати, по-перше, ви мусите мати мельдунок, про який ми вже говорили. Якщо ви маєте мельдунок, вам треба йти знов в той уженд, тої дільниці, в якій ви живете. Ну, от в мене там, як я вже говорив, Варшава, Урсус. Приходите ви туди, ви тільки там щось хочете, тільки що-небудь. Вас зразу питають, де ви живете. Якщо ви показуєте от цю бумагу, що ви там мельдунок маєте, чи хоча б умову у винайманні мешкання, у винайманні мешкання, то тоді ви Маєте право до них звертатися. І значить, ви кажете, вам треба номер песель. Ви заповнюєте ту заяву, і там буде така фігня, причина, тобто, яка ціль, на що воно вам потрібен той песель. Ви маєте вказати, я не пам'ятаю, які то іменно приписи, типу закони, але суть така, на підставі того, що jestem платником податку. Типа, є такий закон, що кожен платник податків мусить мати номер песель. На підставі того, що ви працюєте офіційно і платите Польщі податки, ви можете і мусите мати номер песель. Я цей закон приніс, мені там підсказав мій юрист, адвокат, коротше, і цей. І вони то перечитали, сказали, ви знаєте, ми щось не чули про такий закон, туди-сюди. Ви могли би завтра до нас під'їхати? Я кажу, та міг би. Він каже, дайте мені свій, будь ласка, номер, я вам наберу. Ну, я написав йому свій номер, він до мене на другий день в обід вже дзвонить, каже, ви знаєте, так, є такий насправді закон, каже, я навіть не знав, під'їдьте до нас, будь ласка. Я під'їхав, думав, там треба якісь папери, туди-сюди. Він каже, та ні, ні, нам ніяких паперів не треба, каже. Ну, правда, я був в формі робочій, в мене, я працював на фірмі Д П Д, кур'єрська фірма, і в мене була, ну, я вдітий був повністю, вони там видають все, шорти, курточка, майка, такий бейджик спеціальний, на якому пише, що там фірма Д П Д. І, і вони, коротше, це, і вони мені зразу, він мені зразу вже видав песель, я кажу, треба вам показати умову праці, там, типу, що я от працюю. Він каже, ні, мені, типу, вистачає того, ви мені підтвердили, що так насправді так є, що вам треба, і цей. І все, він мені зразу видав листочок А чотири, на якому було писати, написано мій номер песеля, я його зразу запам'ятав. Тепер от у нас в Україні, коли ви зараз робите закордонні паспорта, там замітьте, там теж є якийсь персональний номер вже тепер видають.
Za dwieście metrów zakręt w lewo.
Він як би в Україні поки що нафіг не потрібен, він нічого не дає, і в Польщі ви його теж використовувати не можете, ну бо це просто вони там що-небудь понаписували. Але
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w lewo.
по суті він вигляд має той самий. От в Польщі, наприклад, в мене, що в мене день народження першого листопада, вісімдесят восьмий рік.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo.
Соответственно, там в мене так пише. Там він починається з року народження, вісімдесят вісім, потім йде місяць, вони завжди йде наоборот, так вони от ведуть. одинадцять, потім йде день, нуль один, і далі йде там якихось пару цифр, там п'ять цифр. Ну, там, неважно. вісім, п'ять, чотири, дев'ять, один.
Trzy kilometry prosto.
І все, і маєте оцей номер песель цілий. Оці останні цифри, то вони їх просто порядково чіпляють. Типу, скільком видали песель, і там вам ваш номер примандячують. Тобто, скільки є людей з, таки, з такою датою народження, наприклад. У них чотирнадцять тисяч з чим-то, да? Бо мені там так видали, що в мене, по-моєму, видно, що чотирнадцять тисяч з чимось. Е, і це, і все, і цей номер песель, ви вже чи так кредит ви хочете взяти, чи ще щось. От я раніше якось я тих кредитів брати не хотів, але мені тут один поляк каже, старайся все, що купляєш, там, чи телефон, чи планшет, чи ноутбук, за любу ціну, старайся його розписувати на рати. Типа це купляти по пару платності. Каже, та, ти там типа пару процентів їм переплатиш, але каже, ти собі навіть не представляєш, наскільки це важно, коли ти потім схочеш от, відкрити фірму, тобі треба буде якийсь кредит для фірми взяти чи ще щось, вони будуть дивитися твою кредитну історію. І каже, якщо в тебе Ти ні разу кредит не брав, ні разу не платив, тобі більший кредит ніхто не дасть. А каже, відкриєш фірму, от каже, я, тип, йому двадцять років десь, він же взяв дві машини під лізинг. Він каже, це я плачу в місяць п'ять тисяч злотих, а заробляю, каже, десять-п'ятнадцять. Ну, але в нього батько там, типу, має свою фірму, і батько йому там грузи підкидує, тобто там свої нюанси. Але факт в тому, що він не мав ніяких кредитів, йому дали в лізинг дві машини, навіть береш одну в лізинг, одну в кредит. Одну він ще платить, а кредитну він вже виплатив. А лізингову там проходить три роки, і потім получаєш нову машину і далі платиш. Він каже, я там типу, хотів собі свою мати, туди-сюди. Коротше, він собі одну взяв в кредит. От представте собі, причому, що одна з них коштує сто двадцять тисяч злотих, друга сто п'ять. І він каже, типа, все, в двадцять років пацанові. А він каже, а я собі спеціально, я собі взяв телефон під виплату. Я там, каже, його переплатив якихось сто злотих. Але, каже, я вже мав кредитну історію. Потім я собі, каже, взяв консоль, оця пі ес чотири вийшла, каже, я собі взяв консоль, там переплатив теж з двісті злотих. Але, каже, я роблю то грамотно, каже, я тако. Я, каже, ще плачу, крім того, що плачу, ще по двадцять п'ять злотих кожен місяць плачу, каже, страхівку. Приходить останній місяць, я беру ту консоль, б'ю її до підлоги, приношу їм. Страховка мені дає новеньку. Він каже, ну добре, гарантія закінчилася, але каже, я отримав новесеньку, і я впевнений, що вона ще мені відслужить фіг знає скільки. Вот.